Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі сьогодні 10 лютого, 352-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні вночі росіяни випустили свої іранські мопеди по Україні, десь близько десятка. Один все ж таки долетів десь на Хмельниччину, а решту збили. А потім ще росіяни випустили ракети «Калібр» з кораблів у Чорному морі. І, на щастя, всі ці ракети було збито 5 штук. А сьогодні зранку ви вже всі знаєте, що росіяни здійснили масовий ракетний удар по Україні за допомогою стратегічної авіації. Тільки що завершилась повітряна тривога, і над Одещиною збили 13 ракет. Тому зараз світло в Одесі є. Вчора в 9 вечора воно з'явилось і ось до цих пір ще є. Як бачите, в Одесі гарна сонячна погода. Дякуємо нашим хлопцям з ППО. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж світло є, в нікого воно навіть не зникало, а от води нема. Наче в Миколаївській області теж не було влучань по енергетичній інфраструктурі, тому в Миколаївській області теж все більш-менш добре. Кажуть, влучання в південних регіонах, це може бути Кіровоградщина або десь близько біля Кривого Рогу. Ну, ще побачимо. А так, росіяни продовжують обстрілювати в Миколаївській області Очаків. На щастя, постраждалих нема за останню добу, є пошкоджені цивільні будівлі. Ну, це як завжди росіяни. Також вони обстрілюють звільнену Херсонщину. Там, на щастя, за минулу добу ніхто не загинув, тільки є поранені. Росіяни після себе завжди лишають руїну. Ось на звільненій Херсонщині та частині Миколаївської області населені пункти були без світла, без водопостачання. Комунальники намагаються все полагодити, але на днях машина обленерго підірвалась на якійсь там міні, залишеній росіянами. І ось сьогодні стало відомо, що водій цієї машини сьогодні загинув у лікарні. Комунальники у нас такі ж красунчики, як і хлопці ЗСУ. Всім дякуємо.